Хвалою. Чудеса твої великі, і любов немає меж. Могутній Бог, дивні всі твої діла, іншого, як ти, нема, іншого, як ти, нема, могутній Бог, ти, що твориш чудеса, тобі слава і хвала, тобі слава і хвала, ти достойний слави і шани, ми в хвалі підносим руки, славимо Твоє ім'я, ти достойний слави і шани, ми в хвалі підносим руки, славимо Твоє ім'я, могутній Бог, дивні всі Твої діла, іншого, як ти, нема, іншого, як ти, нема, могутній Бог, ти, що твориш чудеса, тобі слава і хвала, тобі слава і хвала. Алілуя тобі, Ісус, тобі є слава, тобі хвала, могутній Бог. О, о, тобі слава. Прославляти буду тебе вічно за твою любов і милість, що даруєш нам з небес, прославляти буду тебе вічно за твою любов і милість, що даруєш нам з небес, могутній Бог, дивні всі твої діла, іншого, як ти, нема, іншого, як Нема, могутній Бог, ти, що твориш чудеса, тобі слава і хвала, тобі слава, могутній Бог, дивні всі твої діла, іншого, як ти, нема, іншого, як ти, нема, могутній Бог, ти, що твориш чудеса, тобі слава і хвала, тобі слава і хвала. Слава тобі на
Люблю тебе, твоя милість не підводить, кожен день у руках я твоїх. Зранку тільки но прокинусь і доки не засну, про доброту поспіваю твою. Люблю тебе, твоя милість не підводить, кожен день у руках я твоїх. Зранку тільки но прокинусь і доки не засну, про доброту поспіваю твою. Усе життя моє був вірний, усе життя, Ісус, усе життя моє ти добрий був, і з кожним подихом своїм знов про доброту поспіваю твою. Твій голос Бог вів крізь полум'я багряне, і в темну ніч ти за руку тримаєш. Я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг, у доброті, бо твоїй я живу. Усе життя, усе Життя моє був вірний, усе життя моє ти добрий був, і з кожним подихом своїм знов про доброту поспіваю твою. Усе життя, усе життя моє був вірний, усе життя моє ти добрий був. Твоя доброта, Господь, услід за мною йде, Твоя доброта, Господь, на крок не відійде, я життя своє віддаю усе, щоб славити тебе. Твоя доброта, Господь, услід за мною йде, Твоя доброта, Господь, услід за мною йде, Твоя доброта, Господь, на крок не відійде, я життя своє віддаю усе, щоб славити тебе. Твоя доброта, Господь, услід за мною йде. Усе життя моє був вірний,
Усе життя, Ісус, ти був вірний.
усе життя моє ти добрий був, і з кожним подихом своїм знов про доброту поспіваю твою.
І з кожним подихом, Усе життя,
Усе життя моє був вірний, усе життя моє, і з кожним подихом своїм знов про доброту поспіваю твою, про доброту поспіваю твою.
Могутній великий Господь, ми прославляємо Тебе, Ісус. Ми величаємо Тебе, наш Бог. Ти той, хто був вірний нам до самого кінця. Алілуя! Алілуя! Слава! Слава! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, наш Бог! Ми прославляємо великого могутнього Господа, який прийшов на цю землю і помер за кожного з нас. Алілуя! Ми знаємо, Господь, що Ти вірний своєму слову. Ми знаємо, що Ти є той Бог, який поряд з нами завжди. Ми знаємо, що Ти є сильний і могутній наш Господь. Алілуя! Ми прославляємо Тебе. Ми прославляємо Тебе, Господь. Алілуя! Слава, слава! Господь, сьогодні наша молитва за наш край, за Україну, Господи. Ти знаєш все. Для Тебе нема нічого невідомого, для Тебе немає нічого неможливого. Боже, Ти знаєш, Ти знаєш цей плач, Господь. Ти знаєш цей сум, наш Бог. О, я благаю Тебе, я благаю Тебе, Господи. Нехай Твоя рука, Господи, вона зійде, вона зійде на Україну, вона благословить Україну, Господь. О, читаючи Твоє Слово, Боже, ми бачили, скільки чудес Ти робив. Ми бачили, які війни, Господи, вони були зруйновані за Твоїм Словом, Господь. Одна людина могла вбити тисячі воїнів, Господи. Для Тебе немає сьогодні нічого неможливого, Ісус. О, ми благаємо Тебе, Господь. Яви своє милосердя. Яви своє милосердя.
Ми в складі нашої сім'ї хочемо заспівати пісню, так як зараз молитва за Україну, наші батьки, наші рідні сестри, всі там. Ми за них молимося, переживаємо, але вони там багато працюють і ми їх благословляємо.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Слава Богу.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Господь, ми молимо Тебе за край. Ми ще раз і ще раз просимо за захист Твій, Ісус. Бо надія, яка є в Тобі, немає в світі цьому. Любов, яка є в Тобі, немає в світі цьому. І ми довіряємо життя наші в руки Твої, наш Спаситель. І ми стоїмо в проломі, щоб Ти став захистом за край. За край Твій, Ісус, алілуя! Нехай вони стануть на коліна тільки перед Тобою, Спаситель наш. Алілуя!